Всього 30 гривень і отака от чудова легенька заставна. Ціна цієї заставної станом на осінь 25-го року, та в принципі як і минулого, і позаминулого, складається з плюс-мінус 20 гривень шматочок ЕППСу, верхня планочка. Ну, я беру таку широку, а не вущу, як, наприклад, на 145 рамочці гривня, півтори або 2 гривні, хай, ну там доставку ще накинем на всю пачку. І 5 шурупів. Ну, я беру 120-очка, десь, скільки вони, по 1,5 гривні чи щось таке. Перше, що хочеться наголосити, що кращий матеріал — це оце от саме Summer, виробник Summer, який робить, ну, в принципі, вони однакові, що сірий, що от такий от жовтенький. Ну, це єдине, що з добавками вуглецю, тому він такий сіренький. І цей служить добре, і цей добре. Хоча, в принципі, багато хто віддає перевагу такому жовтому. Типу його так менше гризуть. Хоча, допустимо, ця от служить уже, мабуть, рік третій. Але починав я з отакого формату. Ну, звичайна рамочка, тільки з тим нюансом, що от верхній брусочок я перекидав вверх ногами. І тоді брав я ППС невідомого виробника. Чому брав невідомого виробника? Так як у нас чомусь з незрозумілої причини якась проблема з поставками оцього саме Саммера. Чомусь ніхто з ним у нас не працює. Хоч місто чималеньке і магазинів повно, але його щось ніхто не возить. І це один єдиний раз, коли отакий привезли років 4, чи здається, чи 3 тому, і тоді його взяв. А оцей свіженький я взяв, їздив у Черкаси. І нарешті там його привезли. А так його ніхто не возить. І мінус от такого варіанта. Ну, як видно, я його навіть не закріплював, він собі там шатався. В даному випадку це ще вона нормально збереглася, але мінус великий в тому, що отут, де саме стики, то бджоли його вигризали. Бувало таке, що отут саме наскрізні дірки робили, але ну, тут якість така вона була. Якщо у цього ж Саммера йде поверхня гладенька, тут вона була така шероховата. І бджолам це дуже подобалося гризти. Потім якийсь момент був, завезли от такий от ЕППС, який трошки щільніший за цей, то він непогано тримався. Ну, це я робив тимчасовий такий.
Скажімо так, бомж варіант. Ну, треба було мені пару штук їх зробити, це так випадково знайшов. Ще не встиг викинути. Із одного такого листочка виходить 4 попередні заготовочки, які я нарізаю по розміру 29,5 см, і лишаються от такі от хвостики, які йдуть у смітник. І далі по ширині роблю їх 44,7 мм. І на відміну від оцієї, що робиться на основі рамочки, в якої однозначно, ну, стандартно йдуть зазори до стінок, там 8 мм, то якщо тут вирівнять, то тут видно отака от різниця. По факту до стінки лишається десь, ну, приблизно міліметр, що дуже важливо на весну, коли треба зберегти максимально тепло на розвиток їм, щоб було їм комфортно. Звісно, що вони його будуть потихесенько підгризати, все ж таки це не дерево, а вони все згризуть. Їм, якщо буде мало місця, то вони з'їдять навіть оцей, що всі кажуть, що його не їдять. Буде їм тісно, з'їдять все. Ну, от як видно тут, я ж кажу, ця десь років 3 їй, то вони тут, ну, зовсім трошки низу з'їли і трошки крапельку он, ну, таке куточки під'їли. Зовсім легенько. Але, в принципі, це воно використовується в основному скорочення на осінь, зимують на них. Вони в мене з обох боків. Гніздо розміщую посередині вулика. Як видно, зовсім, зовсім трошки покусали. І на весняний розвиток. А так як в мене 10-рамочники, то на піку розвитку вони прибираються, вони там не потрібні. Ну, хіба що деякі відводочка робить, то користуюся. Але відводки його гризти не буде. Це тільки такі доволі сильні сім'ї погризуть. Але ж якщо буде їм мало місця. Все, що треба, це ніж канцелярський, щоб гостренький був і різав рівненько. Лінієчка, ну і така рівненька планочка. Ось такі гарненькі шматочки. Зараз їх обріжу по ширині скільки треба. В планочках. Планочки у мене вже готові, отвори тут насверлені. Там вон трошки під конус, щоб отако Шляпки поховалися. Та й байдуже. Так от поки 11 штук вийшло, ну скільки залишилось брусочків, які насверлював ще 2 роки тому. Чи ні, навіть 3 роки, коли оці от робив. Пізнішенько ще досверлю, та вони ще трошки. Ну, це таки підуть на заміну тим старим, що я показував. І поки вистачить. Ну, а ці хай три ціленьких ще в запасі будуть.